Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас совєтські роз'єми. Ось так я підібрав кілька різних видів роз'ємів, які попадають на сьогоднішній день. Як бачимо, є з різними металами, є ось такі латунні, вони взагалі рідко попадають. Є ось такі роз'єми срібні, друзі. Всі роз'єми не магнітні. Багато хто їх ігнорує. Ну, такі роз'єми містять мінімум срібло, максимум платину та золото, друзі. Попадають ось такі роз'єми. Як бачимо, паладій аурум. Роз'єм чисто золотий з паладієм. Вага його приблизно 60 грам чистого золота з одного роз'єма. Так само є такі ж роз'єми срібні. Ось так бачимо. Також вага майже 60-70 грам чистого срібла, друзі. Якщо вам попадають різноманітні такі роз'єми, назви є і РП, і СНП, СНО, РПМШ, МРН, всі вони, друзі, містять дорогоцінні метали. Якщо ви їх розберете, будете приємно здивовані, того що з одного роз'єма виходить мінімум 5-10 грам срібла. Всім дякую за увагу. Кому попадають отакі золоті роз'єми, пишіть, телефонуйте, є можливість продати, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.